Дай Боже мирного і благодатного дня понеділка. Тут під соснами у Мукачеві шукаємо доброго натхнення і Слова Божого на час прийдешній. Та й може, може і на увесь тиждень. І підказує нам файну ідею слово із послання до римлян. Ворона полетіла із чимось великим у дзьобі. Щось виграла. Послання до римлян <clears throat> п'ятнадцять двадцять п'ять, де апостол Павло каже: «Тепер же я йду в Єрусалим, щоб святим служити». Я раз так шукаю доброго натхнення, але потім так мене торкнув цей вірш. Я йду до, до святих у Єрусалим служити. Тобто, часом ми можемо дезорієнтуватися. А що я маю робити? А куди далі маю рухатися? Або, наприклад, загалом то часом приходить добре натхнення комусь послужити. Але кому послужити? Чим послужити? Як? Для чого? Для кого? І це таке файне пригадування від апостола Павла, аби визначитися, аби помолитися, аби придумати, <laughs> аби подумати, а кому я хочу послужити? Кому я можу послужити і кому я хочу послужити. І собі це сказати вголос. Бо коли ми озвучуємо наші наміри, то це як мінімум дає нам такий напрямок, це дає нам таке спрямування. А ну подумайте, так, ми покликані до того, щоб служити. Час Чотиридесятниці перед Великим постом, перед Великим постом, перед Великоднем у Великому пості, це якраз чудовий час, між іншим, також послужити. Послужити насамперед братам і сестрам, рідним, близьким, але в кінці кінців і кожному послужити, хто нам трапиться під руку. І сам Ісус каже, слухайте, що ви зробите одному з моїх найменших в моє ім'я, це зробите мені. Тобто, коли я послужу в ім'я Ісуса будь-кому, невіруючим, віруючим, не має значення. Добрим людям, недобрим, не має значення. В ім'я Ісуса, коли я послужу, то це таке, якби я самому Ісусові служив. О, то ну подумайте, в ім'я Ісуса сьогодні кому ви можете послужити? Це так файно, я можу собі це дозволити. Я собі це можу сьогодні дозволити. Може завтра. Може ще хто знає, коли протягом тижня. Так, щоб наші руки стали буквально благословенням для інших людей. Так, щоб ми стали руками Божими у служінні, так, щоб любов через якесь служіння від, від маленького до більшого розмножувалася нашою діяльністю.
Щоб ми розпізнавали ті вчинки, які нам Бог ще спокон віку приготував, і нарешті їх робили. Тому подумайте, апостол Павло знає, я йду в Єрусалим, щоб святим служити, а ти йдеш куди? І кому ти можеш послужити сьогодні? Кому ти можеш послужити цими днями? Кому ти можеш послужити цей тиждень? Подумай, зроби постанову і піди й послужи. Кому я можу послужити? Якщо наважитеся, можна навіть у коментарях написати, тоді це ще більше вас зобов'яже. Но якщо я вже і в коментарі написав під відео, то треба вже піти і послужити. <laughs> Треба вже, це буде як конкретна така постанова і, не знаю, таке посвідчення, що товариство, хочу, не хочу, а я піду послужу. І то з радістю. І буду мати з цього благословіння. І той, або ті, кому послужу, також будуть мати з цього богослужіння. Богослужіння, благословіння. Будьте благословенні, подумайте, розпізнайте, кому ви можете послужити, і послужіть. І таким чином станете руками Божими, і таким чином станете благословінням для тих, кому послужите в ім'я Ісуса. І цей світ стане ще, бодай на дрібку кращий, більшої любові і дарування. Майтеся файно, мир вам!